У місті Лівни в Орловській області Росії спалахнула потужна пожежа. Перед цим місто атакували невідомі безпілотники, повідомляють у російських медіа. Місцеві мешканці кажуть, що може горіти нафтопереробний завод. В одному з телеграм-каналів повідомляли, що горіли два термінали на НПЗ. Губернатор регіону підтвердив, що вночі район атакували невідомі дрони, внаслідок чого відбулося займання на об'єктах паливно-енергетичного комплексу, яких саме він не уточнив.
Дрони ГУР знищили російські пускові установки та дві дороговартісні РЛС на території тимчасово окупованого Донбасу. Як повідомили у ГУР, ураження відбулося 29 листопада. За даними розвідки, такі удари суттєво послаблюють спроможність росіян контролювати повітряний простір у регіоні та відкривають можливості для нових операцій українських сил оборони. Також 21 листопада повідомлялося, що дрони спецпідрозділу ГУР вразили корабельний вертоліт К-27 і чотири дороговартісні російські радіолокаційні станції в Криму.
19-річний агент ФСБ почав працювати на ворога після того, як його матір затримали на підготовці теракту. Як повідомили в СБУ, фігурант виїхав до родичів у Москву. Спочатку ворог завербував його, а потім повернув до Харкова виконувати агентурні завдання. Щоб залучити юнака до співпраці, рашисти пообіцяли йому подальшу евакуацію до РФ з врученням відомчої нагороди від ФСБ та сприянням у вступі до російського вишу. Щоб зібрати розвіддані, фігурант обходив місцевість, приховано фотографував потенційні цілі та позначав їхні координати на Google-карті. Зловмисника викрили, задокументували його злочини і затримали за місцем проживання. Нині він перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Керівник підрозділу пробації та його спільник налагодили корупційну схему ухилення від мобілізації. Як повідомили у поліції Києва, організатор пропонував чоловікам призовного віку допомогу в ухиленні від призову. Зловмисник переконував клієнтів, що має вплив на співробітників районного ТЦК та посадових осіб інших державних органів, які допоможуть оформити фіктивні документи. Вартість своїх послуг ділок оцінював від 5 до 10 тисяч доларів. Співучасник керівника супроводжував клієнтів на всіх етапах реалізації незаконної схеми. Нині посадовцю та його спільнику повідомили про підозру. Ділкам загрожує до 8 років позбавлення волі. У Києві судитимуть псевдомольфара, який знімав порчу через соціальні мережі. Як повідомили в поліції столиці, 28-річний фігурант створив акаунти в популярних соцмережах, в яких під виглядом мольфара проводив листування з клієнтами та надавав послуги з нібито зняття порчі, пошуку безвісти зниклих осіб, а також проводив ритуали зцілення від хвороб. Вартість таких послуг він оцінював від 400 до 4500 гривень, залежно від складності завдання. Щойно гроші надходили на банківську картку, зловмисник припиняв будь-яке спілкування із замовниками та блокував їх у соціальних мережах. Таким чином, аферист ошукав 13 громадян. Нині йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Киянин допомагав із перереєстрацією авто поза чергою та без участі власників. Як повідомили в поліції Києва, 42-річний киянин підшукував клієнтів серед знайомих і повідомляв, що нібито має тісні зв'язки з посадовими особами територіальних сервісних центрів столиці. Враховуючи обмежену кількість вільних талонів, ділок за грошову винагороду у сумі 3 тисячі гривень пропонував дистанційно домовитися щодо перереєстрації автомобіля в обхід загальноприйнятої процедури. Слідчі затримали порушника на території сервісного центру столиці, де він отримав обумовлену суму коштів від замовниці. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. У Чернівецькому ліцеї звільнили вчительку географії, яка назвала учня скотиною після його прохання говорити українською мовою. Про це повідомила директорка ліцею Галина Абрам'юк. Так, за її словами, 1 грудня комісія зі службового розслідування завершила роботу і склала відповідний акт. Вчителька написала заяву, а директорка видала наказ про її звільнення. Нагадаємо, раніше у місцевих телеграм-каналах оприлюднили відеозапис зі школи, на якому вчителька говорить з учнями російською мовою. На прохання школяра перейти на державну мову вчителька назвала його скотиною. Після зауваження учня учителька додала, що тепер він буде найбільш відповідаючим на уроках географії. Керівниця управління освіти Чернівецької міськради Ірина Ткачук після цього заявила, що вчителька має піти із закладу за власним бажанням, не чекаючи звільнення адміністрацією. 40-річний киянин, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, чіплявся до незнайомців та погрожував їм ножем. У поліції столиці повідомили, що порушник з ножем накинувся на водія, який перебував у припаркованому авто та намагався відчинити двері. Після чого зловмисник пошкодив кузов машини та перешкоджав водієві виїхати з двору. Надалі правопорушник спровокував конфлікти з подружжям, що проходило повз. Демонструючи ніж, фігурант почав розмахувати лезом та повалив чоловіка на землю, унаслідок чого він отримав перелом передпліччя. Зловмисника затримали, йому може загрожувати до 7 років позбавлення волі.